Вітаю, друзі! Сьогодні я представляю черговий клінічний випадок із нашої лікарської практики медцентру «Біосан плюс». До мене звернувся пацієнт, а вірніше сказати його дружина, із скаргою на хропіння під час сну. Хропіння може бути не просто неприємним звуком, а й серйозною загрозою для здоров'я. Ось чим воно може нашкодити. Нестача кисню. Хропіння часто супроводжується апноє, зупинками дихання, підвищення навантаження на серце. Це збільшує ризик гіпертонії, інфаркту та інсульту. А також напруження в стосунках. Хропіння заважає не лише самому хропуну, а й його близьким. Даному пацієнту було призначене гомеопатичне лікування. І через три тижні хропіння цілком пройшло. Дружина пацієнта була на сьомому небі від радості. Хропіння можна вирішувати з допомогою гомеопатії, голкотерапії та інших методів. Дивіться наші відео у соцмережах, діліться нашими відео, щоб більше людей дізналися про одужання певних недугів. Звертайтесь до нас, і ми вам допоможемо.